Дім бойових мистецтв.
Сьогодні проходить семінар з бразильського джиу-джитсу. Петр Кашицький, гость нашого семінару, володар пурпурного поясу з бразильського джиу-джитсу, чемпіон Польщі, чемпіон Лондону з бразильського джиу-джитсу, чорний пояс по дзюдо. Зараз бразильське джиу-джитсу в Україні активно розвивається, і наш клуб «Будокан» активно приймає в цьому участь.
Это очень хороший опыт, тренировочный опыт. Есть возможность людям с разных клубов в таком свободном, несоревновательном режиме поработать, набраться опыта.
В Польщі як з бразильським джиу-джитсу?
Дуже популярне. Дуже популярне. В нас на чемпіонаті Польщі є менш більше 1300 чоловік. Так? Тут я чув, що є 150. Ну, я думаю, що це тільки все впереді, тому що це спорт, який можуть тренувати всі. Тут нема обмежень, тут може почати в 6 років, а навіть може почати людина, яка вже має 40-50 років.
Як залучити чим більше людей? Якісь свої секрети в Польщі ви застосовуєте?
Вони мають перший раз прийти на тренування. Як вже прийдуть перший раз на тренування, вони вже залишаться.
Джиу-джитсу, различных боевых искусств хочется объединять области, создавать какие-то такие мероприятия, которые будут способствовать укреплению отношений между областями, людьми, развивать спорт, здоровый образ жизни, делать все, что будет помогать строить нашу сильную, сильную страну. Да.
Ці семінари чим важливі, тому що тут приїжджають вже мастера, от так як у нас Петро приїхав, він, виходить, чемпіон Польщі, чемпіон Лондона, тобто у нього є досвід в змаганнях, і тому ми його запросили для того, щоб він поділився цим досвідом з нами.
В кожного може бути навіть якась своя там мета. Там, хтось приходить там за здоров'ям, просто підтримати форму. В когось це потім переростає в якісь амбіції, в якісь досягнення там, на змаганнях перемагати. Чим більше будеш боротися, тим більше буде майстерність відточуватись.
Кінцевою метою наших тренувань є виховання дітей, молоді та дорослих. Хоч незважаючи на те, що це бразильський вид боротьби, ми стараємось виховувати українську націю здоровою, сильною та мужньою.